А на вашу думку, коли ж уже дійде і до е, жителів Москви і Санкт-Петербурга?
Ви знаєте, я так розумію, що скоро дійде, бо фактично воювати нема кому. Російська Федерація прекрасно розуміє, що незважаючи на те, що загальний мобілізаційний резерв складає десять мільйонів, але давайте подивимося на тенденції, які відбуваються в російському суспільстві. Після оголошення так званої часткової мобілізації більше мільйона росіян призовного віку просто виїхало за межі Російської Федерації. А ще приблизно до мільйона, як то кажуть, змінили явки і паролі, просто лягли на дно. Саме оцим і пов'язане оте нове правило розсилки повісток, яка має на меті е, все ж таки ну, залучити примусовим характером е, е, громадян Російської Федерації до відповідно е, Збройних сил Російської Федерації і безпосередньо участі у так званій спецоперації.